Всім привіт, ми з України. Збір на дрон ще триває. І так сталося, що ще люди, які захоплюються рослинами, дали нам рослинок на розіграш. Тож призів буде більше, переможців буде більше. Нагадаю, що треба задонатити 200 гривень, і ви зможете обрати для себе велику рослину, апельсини або лимон Пінк Евріка. А також люди, які задонатять менше, зможуть отримати призи. Це інжир панаше, це дуже класний інжир. Нам також його додали для розіграшу, тому що ми робимо спільну справу. І щоб всі люди, ну як всі, більшість <laughs> з вас могли отримати приз, відчути піклування про вас, про наших військових. Тож переможців нас буде більше. Нам додали інжир, нам додали ще рослинки лонган і там якась така <laughs> хитромудра назва. Я додам скрін, щоб ви могли побачити рослини. І також нам ще додали апельсин великий. Переможців у нас буде кілька. Це вже вирішить сам Антон. Можете задонатити 200 гривень. Переможець обере собі цитрус на вибір. Також другий переможець отримує також великий апельсин. Люди, які задонатять трошки менше, Антон проведе розіграш, і вони отримують і інжир, і ще там рослину лунган, і <laughs> другу назву я просто не пам'ятаю, щоб не сказати якийсь матюк. Тобто переможців буде більше. Піклуємось про наших військових разом. Задонатьте 200 гривень, і у вас буде велика рослина. Ці рослини коштують набагато більше, набагато реально, бо вони великі, вони з плодами. Зараз я ще разочок покажу. І будуть також додаткові призи. Один з призів – це цей апельсин, він з плодом, з помаранчевим плодом. Він також великий, класний, сортовий. Ще, як варіант на вибір, також апельсин, він з зеленим плодом і весь у квітах. Він теж великий, він десь метр 40 в висоту, з горщиком. Скріни рослин ви побачите наприкінці відео. І я вам привідкрию завісу апельсин, який ви побачите на фото. Його надав нам Олександр зі Львова. Апельсин поїде до вас зі Львова, і Олександр також військовий. Тобто, бачите, яка допомога від військових військовому. Якщо один друг військовий, він допомагає іншому другу, який також військовий і потребує наразі дрон для своєї бригади. Тож донатьте на дрон для наших військових і вигравайте класну рослину. Це невеликі кошти, 200 гривень – це небагато. Можете задонатити менше, отримати меншу можливість на меншу рослинку. А нашим військовим буде дрон. Про них забувати не можна. Всі посилання будуть або в першому коментарі, або під відео одразу. Посилання на баночку я обов'язково дам. Номер карти я також вам надам. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.